Всім привіт, всім добра, здоров'я, миру, спокою. Друзі, хотів поділитися з вами таким цікавим спостереженням. Сусідські відносини між сім'ями, між бджолосім'ями. Тут сім'я розділена на дві половини. І в двох відділеннях працюють різні маточки. І бджоли перебігають від одного відділення, від одного льотка до іншого льотка. І що характерно, вони між собою не ворогують, вони не сприймають один одну як, ну, як злодійку чи як чужу бджолу. Вони контактують, обнюхуються і, бачу, свобідно проходять одні до одних в льоток, заходять туди-сюди. Так що, виявляється, сусіди і у бджіл стараються жити в мирі. Ну, на відміну від наших сусідів-ворогів, які, яким в голові тільки одна війна і дурість. Ну, це не тільки в цій сімейці таке спостереження. Я, я ж розказував вам, що ці сім'ї поділені, поділені пополам. От тут така ж сама ситуація. Вони з одного льотка перебігають в інший льоток, і бджоли, які сидять, о, ну, охороняють на прильотній дошці, їх свобідно просто обнюхають і пропускають в льоток. Тут така ж сама ситуація. Тут, до речі, не було розділене, тут з початку було дві окремих сім'ї, які працювали там одна тринадцять рамок і друга тринадцять рамок. Вони працювали <clears throat> сім'ями-помічницями, від них забирався розплід для підсилення стартерів, виховательок, ну, для різних потреб, які виникали у мене на пасіці. І така ж сама ситуація, вони от перебігають з одного льотка в другий льоток. Ну, активність така на льотках, тому що тут дається підкормка. Вчора вечором було знов дана е, порція підкормки по, по два літри. Така ж сама тут ситуація. Так що сусідські відносини у бджіл е, також якісь є певні, вони один одного знають. Всім добра.